Друзі, вітаю вас! Європа не славиться своїм динамізмом, але сьогодні вона виглядає застійно за будь-якими мірками. Про це вийшла велика стаття в The Economist, яка аналізує виклики, з якими сьогодні зіткнулася Європа в економіці, ті конкурентні позиції, які вона займає відносно США та Китаю, своїх головних конкурентів, а також ті політичні заходи, які вона може вжити для того, щоб виправити ситуацію. Сьогодні ми будемо з вами це аналізувати. За десятиліття Європа зросла лише на чотири відсотки, тоді як США на вісім відсотків. Після потрясіння від енергетичної кризи внаслідок вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році з кінця року економіка Європейського Союзу практично не зросла, до речі, як і економіка Великобританії. Правда, треба віддати належне, що Європа сама підсадила себе на цю російську енергетичну голку, і тепер, по суті, вона пожинає плоди. І ніби цього було мало, Європа зіткнулася з напливом дешевих імпортних товарів з Китаю. Хоча це й приносить користь і подобається споживачам, але шкодить виробникам і економіці та збільшує соціальну напруженість. А наприкінці року Дональд Трамп може повернутися в Білий дім, наклавши величезні мита на товари з Європи. Тож ці три великих виклики зійшлися одночасно. І тоді, коли Європі потрібне сильне зростання для того, щоб допомогти фінансувати більше витрати на оборону на фоні скорочення американської підтримки України, гроші потрібні також і для того, щоб досягти заявлених цілей в сфері зеленої енергетики. І все це відбувається одночасно. Європейські виборці все більше розчаровані, схильні підтримувати ультраправі партії, такі як Альтернатива для Німеччини, а тривалі перешкоди для зростання, такі як швидке старіння населення, надмірні регуляції, характерні для Євросоюзу, і недостатня інтеграція ринків, вони нікуди не зникли, існують як цей гальмуючий, такий стримуючий фон. У європейських столицях кипить вихор діяльності, оскільки уряди намагаються реагувати на ці виклики, але вони повинні бути обережними, про що зазначають в статті The Economist, присвяченій цій темі. Хоча шоки, з якими стикається Європа, мають зовнішнє походження, помилки від власних дій політиків Європи можуть значно збільшити збитки. Добрі новини полягають в тому, що енергетичний шок пройшов момент свого максимального болю, ціни на газ значно впали зі свого піку. На жаль, інші загрози тільки починають розгортатися. Зіткнувшись з дефляційним сповільненням, уряд Китаю має стимулювати От жалюгідне внутрішнє споживання країни, яке могло би замінити інвестиції в нерухомість як джерело попиту, але замість цього президент Сі Цзіньпін використовує субсидії для надзвичайного зростання китайського виробництва, яке вже становить близько третини світового виробництва товарів. Тобто більше Китай виробляє, ніж економіки США і Німеччини разом взяті. Сі Цзіньпін покладається на іноземних споживачів для підтримки зростання. Увага Китаю зосереджена на зелених товарах, найважливішими з яких є електромобілі. Частка на світовому ринку Китаю може подвоїтися до третини до дві тисячі тридцятого року. Це припинить домінування таких європейських національних чемпіонів, як Volkswagen або Stellantis. Європейські виробники промислових товарів від вітряних турбін до залізничного обладнання з занепокоєнням дивляться на схід. Після листопада виробникам в Європі, можливо, також прийдеться дивитися на захід. Коли Трамп був президентом, він наклав мита на імпорт сталі та алюмінію, в тому числі з Європи, що змусило Євросоюз відповісти митами на мотоцикли та віскі, поки не було досягнуто такого достатньо хиткого перемир'я вже в часи президента Байдена у двадцять першому році. Сьогодні ж Дональд Трамп загрожує десятивідсотковим загальним митам на всі імпортні товари. Його ж радники говорять про подальше посилення такої політики. Ще один раунд торгівельної війни загрожує європейським експортерам, які мали продажі на п'ятсот мільярдів євро. Ну, це майже п'ятсот сорок мільярдів доларів в Америці у двадцять третьому році. Правда, заради справедливості варто зазначити, що китайським компаніям при Трампі пощастило ще менше. Він наклав на китайський імпорт до США імпортні мита розміром п'ятнадцять, двадцять і навіть тридцять відсотків. Під нові драконівські мита там потрапили понад п'ятсот мільярдів доларів імпорту. Величезний удар по торгівлі з Китаєм. І, до речі, Китай в результаті перестав бути торгівельним партнером США номер один. Таким партнером стала Мексика. І е, насправді президент Байден, який прийшов після Трампа, він зберіг цю політику, зберіг цю торгівельну війну з Китаєм. Взагалі, Трамп одержимий двосторонніми торгівельними балансами. Це означає, що двадцять з двадцяти семи держав країн в ЄС з товарним торгівельним профіцитом в торгівлі з США є його природними цілями. Да? Тобто він буде конкретно атакувати їх зі своїх протекціоністських позицій. Команда Трампа також обурена європейськими цифровими податками, вуглецевим податком, податком на додану вартість.
Що ж в цих умовах варто робити Європі? Шлях вперед вкритий пастками. The Economist дають дещо контроверсійні поради щодо можливих кроків Євросоюзу. Вони кажуть, що однією помилкою було б утримання монетарної політики занадто жорсткою в момент вразливості. Це та помилка, яку Європейський центральний банк вже робив раніше. В останні роки Європейський центробанк правильно боровся з інфляцією за допомогою підвищення процентних ставок. Але на відміну від м'якої бюджетної політики Америки, уряди Європи жорсткіше балансують бюджети. І це повинно охолодити економіку, тоді як дешеві китайські товари напряму знизять інфляцію. І це дає європейській монетарній владі можливість знизити процентні ставки для підтримки економічного зростання. Буде легше впоратися з зовнішніми викликами, якщо монетарна влада ЄС не гальмуватиме економіку і не роздмухуватиме безробіття. Ще однією пасткою було би копіювати протекціонізм Америки та Китаю, розгортаючи величезні субсидії для пріоритетних галузей. Так вважають в The Economist. Там підкреслюють, що війни субсидій, ця конкуренція субсидій розтрачує дефіцитні ресурси. Всередині Європи країни вже розпочали внутрішньоконтинентальні перегони. І це правда. Взяти хоча б будівництво заводів по виробництву мікрочіпів в Німеччині і Польщі, за які вони нещодавно надали американському супергіганту Intel десь близько десяти мільярдів євро субсидій за те, щоб Intel збудував заводи з виробництвом мікрочіпів саме в Німеччині і в Польщі. І я думаю, що це не тільки про економіку, я думаю, що це про геополітику і про безпеку також. І це далеко не єдина індустрія, в якій уряди дають такі масштабні системні стимули для виробників, для того, щоб переманювати їх до себе в країну. The Economist наводять е, такий достатньо відомий міф, що торгівля робить економіки багатшими, навіть коли їхні торгівельні партнери займаються протекціонізмом. Мовляв, відкриті ринки самі зроблять справу, адже виробничий бум в Америці є шансом для європейських виробників постачати їм деталі, а дешевший імпорт з Китаю полегшить перехід до зеленої енергетики і надасть полегшення споживачам, які постраждали під час енергетичної кризи. До речі, президенту Трампу також розповідали, що йому не варто розпочинати торгівельну війну з Китаєм, оскільки його політичні рішення вдарять по американським споживачам, піднімуть для них ціни, і тому це є неприпустимим. Але Трамп не дослухався їх і розпочав торгівельну війну з Китаєм, яку після нього продовжив президент Байден. Тобто, незважаючи на різні погляди, на різні політичні платформи, вони, по суті, дотримуються однієї тієї ж протекціоністської політики в економіці.
В статті також наголошують, що оскільки Америка заливає економіку грошима платників податків, в тому числі в вигляді таких от прямих субсидій, Європа повинна витрачатись на інфраструктуру, освіту, дослідження та розробки, не кажучи вже про оборонні видатки. Замість того, щоб наслідувати інтервенціонізм Китаю, Європа має використовувати перевагу великого відкритого ринку. Як це працює, ми, правда, з вами наочно побачили на прикладі Польщі і нашого зерна. Да? Тобто в теорії та міжнародних угодах ми бачимо одне, да? Тобто це казки про вільний ринок, про безмежну торгівлю, а в реальному житті ми бачимо зовсім інше, що кожна країна вигризає для себе те, що вона прагне, те, на що в неї вистачає сили, і країни конкурують між собою за кращу професію, за те, хто буде виробником, за те, хто буде експортером, за те, хто буде давати кредити, тому що експортувати, імпортувати – це зовсім різне. Виробляти товари і споживати чужі імпортні товари – це зовсім різне. Давати кредити іншим країнам або брати позики в інших країнах – це зовсім різні речі. Да? Тобто, коли ми з вами говоримо торгівля або товарообіг, то тут ключове, хто експортує, а хто імпортує, куди йде готова товари, готова продукція, куди йде сировина. Різниця величезна. Але в The Economist наполегливо переконують, що вся справа в ринках товарів, послуг і капіталу. Мовляв, Євросоюз має реформувати своє обтяжливе та фрагментоване регулювання і сприяти вільній торгівлі, так би мовити, граючи на протиході американському та китайському протекціонізму. Такий порядок денний в епоху протекціонізму може здатись наївним, визнають автори статті The Economist. Але саме глибокі відкриті ринки мають потенціал підвищити зростання Європи, коли світ змінюється навколо неї, вважають вони. Але я хочу навести тут цитати з книги мого вчителя, шановного норвезького професора Еріка Райнерта, який каже, що так вже сталося історично, що глобальна вільна торгівля завжди була химерою, а країни, які найбільше нехтували її принципами, у вирішальні моменти свого розвитку стали найуспішнішими економіками світу, стверджує професор Райнерт. Класик економічної науки Фрідріх Ліст в своїй відомій книзі «Національна система політичної економіки» стверджує, що вільна торгівля має застосовуватися лише після того, як всі країни світу будуть індустріалізовані. Лише за таких умов вона буде вигідною всім країнам. Тобто, коли між собою торгує країна-виробник і країна-сировинний експортер, і коли між ними встановлюється вільна торгівля, то виробник виграє, стає ще сильнішим, потужнішим, А сировинний експортер стає ще біднішим. Він стає не тільки донором сировини, а ще і донором людей, ще й донором грошей за готові товари. Тобто вільна торгівля працює абсолютно несиметрично. І тому американці абсолютно не випадково сьогодні сперечаються в протекціонізмі з Китаєм, тому що вони конкурують за кращу професію, за кращу економічну спеціалізацію своєї економіки. І Райнерт, до речі, в своєму інтерв'ю, яке він давав під час приїзду до Києва і виступу на Київському міжнародному економічному форумі, він сказав, що подивіться, як американці фінансували свій економічний розвиток. Вони стали багатими, бо наприкінці тисяча дев'ятсотих років, першу декаду, сімдесят надходжень, сімдесят відсотків надходжень до бюджету федерального уряду складала мита на закордонні промислові товари. Воно відігравало дуже важливу, причому подвійну роль. З одного боку, захищала внутрішню промисловість, що вона могла розвиватись і вступити в вільну торгівлю через тридцять років, да, і потім вимагати, навпаки, вільної торгівлі від інших. А з іншого боку, мито фінансувала уряд. І Райнерт каже, що не думаю, що зараз таке можливо в Україні, але вам важливо про це подумати і розуміти. Он як воно було раніше. Ось як ключові багаті країни стали багатими. Важливо розуміти, каже Райнерт, що ера вільної торгівлі добігає кінця. Історично ери вільної торгівлі були недовготривалими. Англійці захищали свою промисловість триста п'ятдесят років. Вдумайтесь, триста п'ятдесят років. Потім був період вісімдесят років вільної торгівлі. А потім десь близько тисяча дев'ятсот третього року, і це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, сталося в Англії. Англійці зрозуміли, що вільна торгівля вже не в їхніх інтересах. Тому вони почали створювати співдружність вільної торгівлі з країнами-колоніями, а не з рештою світу. Тобто, по суті, коли країна стає сильною, економічно сильним виробником, вона зацікавлена у вільній торгівлі, вона вимагає від інших вільної торгівлі, вона нав'язує іншим вільну торгівлю. Коли ж країна слабне, як сьогодні, до речі, ослабла економіка Сполучених Штатів Америки через хибну політику протягом кількох десятиліть, яка дозволила Китаю вкрасти значну частину американської промисловості до себе, сьогодні США вимушена силою повертати цю промисловість силою торгівельної війни, силою дуже жорсткої конкуренції в економічній політиці. І е, тут дуже важливий момент, що поки існує симетрична вільна торгівля, вільна торгівля між країнами приблизно однаковим рівнем розвитку, це дуже добре, тому що обидві сторони виграють. Да? Тобто, коли економічна складність різних економік вона є співставною, то обидві сторони від цього виграють. А коли одна з них просідає і стає слабшою, то вона прирікає себе на прогріш, програш і слабкість. Тому питання, який шлях сьогодні Обере Європа, в якій є як країни дуже сильні виробники, такі як Німеччина, да, яка має колосальний торгівельний профіцит. Вона продає до інших країн світу значно багатше, ніж вона купує в інших країнах. Але в Європі дуже багато і значно слабкіших країн з огляду на розвиток промисловості. Що буде робити Європа сьогодні, щоб впоратися з цим висококонкурентним полем, на якому грають такі супергіганти, як США і Китай? Ми побачимо це дуже скоро, і від цього в тому числі буде залежати роль, місце України в майбутньому світі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.